Мене звати Макс, я бармен у Безсонні, пафосному київському барі, де неон ріже очі, а коктейлі коштують, як моя тижнева зарплата. Місце круте, звичайно. Але є одне але. Наша прибиральня. Це не просто вбиральня, а якась клята аномалія, від якої мороз іде по шкірі. Там постійно хтось падає. І не якісь п'яні гості, а наші офіціанти, охоронці, ну навіть я, хоча зазвичай тримаюся на ногах як скеля. Підлога завжди суха, чиста, без жодного камінця, але щось змушує людей гепатися. І кожен раз, коли це стається, здається, що повітря в прибиральні стає важчим, ну ніби хтось дихає тобі в потилицю. Минулої ночі зміна була пекельною. Ближче до третьої години Оля, наша офіціантка, підійшла до прибиральні, повернулася бліда, як стіна, тримаючись за коліно. Кров сочилася крізь її джинси, а очі були, наче вона побачила привида. Ми з хлопцями з охорони відвели її до підсобки, обробили рану. «Оль, ну що за фігня?» – запитав я, намагаючись не показати, що самому якось не по собі. «Не знаю, Максе», – пробурмотіла вона тремтячи. «Щось було під ногами, холодне, ніби чиїсь пальці». «Та ну, ти просто втомилася», – кинув я, хоча в голові вже крутилися думки. Іра, наша адміністраторка, закотила очі. «Оля, ти завжди незграбна. Ну там же порожньо. Ну що там чіпляти?» «Це не я», – огризнулася. «Ти забула, як Сашко з постачання гепнувся там же? А до цього Олег, ну наш охоронець, казав, що його ніби штовхнули в спину. Якщо знала, могла б і обережніше йти», – фиркнула Іра. Я промовчав. Не хотів лякати їх, але чув, як ночами біля вбиральні щось або хтось шепоче. Ледве чутно, ніби моє ім'я, але я списував це завжди на втому. Чи на горілку, яку я, відверто кажучи, іноді дегустую. Після зміни, звичайно. Через пару днів Іра сама пішла до вбиральні. Повернулася, тримаючись за лікоть, з синцем розміром з кулак. Її завжди холоднокровний погляд добряче так тремтів.
Там щось є, видавила з себе вона, коли ми залишилися вдвох. Я відчула, як щось холодне торкнулося моєї ноги. Слизьке, ніби водорості. Максе, я не жартую. Оля, почувши це, лише кивнула. Ну я ж казала, це місце прокляте. Я відмахнувся, хоча в грудях уже ворушилося щось недобре. Щось у тій прибиральні було не так, і я мав це перевірити. Наступної ночі перед закриттям я пішов туди сам. Повітря в прибиральні було важким, з запахом вологої землі і чогось, ну, наче гнилого. Я зайшов до першої кабінки, пильно дивлячись під ноги. Нічого. Сухий кахель, тиша, тільки неон гудить за дверима. Але щойно я ступив крок, підлога піді мною наче жила. Вона була м'якою, ніби я наступив на щось живе. Ноги миттю підкосилися, я гепнувся на коліна, а руки натрапили на щось холодне і вологе. Наче волосся. Довге, заплутане, воно обплітало мої пальці, ніби намагалося втягнути мене вниз. Я вилаявся і відсмикнув руки. Придивився. На підлозі лежала постать, жіноча. Обличчя закрите пасмами темного волосся. Серце заколотало. Але я змусив себе відсунути те волосся і... і впізнав її. Пані Галина, наша прибиральниця. Її очі були розплющені і порожні, наче вона бачила щось жахливе перед тим, як померти. З напіввідкритих вуст, як мені здалося, долинав шепіт. Ледь чутний, але я розібрав. Ти наступний. Поруч лежала швабра, а навколо розтеклася калюжа. Не вода, щось багряне, густе, з металевим запахом. Тіні в кутках прибиральні заворушилися. Стіни ніби дихали. Тепер вони не просто відбивали світло. Тепер вони наче стежили за мною. Я вискочив звідти, грюкнувши дверима, але навіть у барі, навіть у барі я відчував той погляд, що бурив мені спину. Пані Галина не просто послизнулася. Щось у тій прибиральні забрало її. І тепер воно знало, хто я.